Незабаром черкаські вчителі будуть відпочивати на своїй оздоровчій базі, розташованій в селі Сокирно. Таку заяву зробив мер Сергій Одарич. Сьогодні вже розпочалися переговори з власниками будинків, які незаконно захопили майно більше 20 років тому. Нині на освітянській базі відпочиває лише третина вчителів. Решта – люди, що не мають жодного відношення до освіти. Всього у Черкасах більше 6 тисяч педагогів. Міська влада намагається повернути всім педагогам можливість оздоровлюватися біля Дніпра. Подробиці у сюжеті далі.
Ветеран освіти Ірина Колоскова відпочивала на базі ще у радянські часи.
Здесь у нас был телевизор, тут у нас клуб был целый, к нам артисты приезжали, мы телевизор смотрели, у нас лодки были, мы на них, значит, рыбачили. А теперь ничего не стало.
За 20 років змінилися власники, відпочивальники і юридичний статус закладу. Колишня освітянська база відпочинку тепер належить членам кооперативу «Дніпро».
Останніми роками база не фінансувалася. І, звичайно, все прийшло у таку, не в той вид, в занепад прийшло.
Члени кооперативу самотужки ремонтували та облагороджували будиночки, сподіваючись, що вони завжди будуть у їхній власності. Мер Сергій Одарич переконаний, що тепер члени кооперативу мають повернути незаконно отримане майно.
Люди однозначно невинні, їх ввели в оману шляхом незаконних дій, які чинив колишній керівник управління освіти, пан депутат, одноосібно розпоряджаючись майном всієї міської громади, перевищуючи свої повноваження. І я вважаю, що, звичайно, <clears throat> ця людина повинна понести відповідальність і покарання за такі дії.
Міська влада вже відсудила землю. Нині триває процес передачі майна у комунальну власність міста. Мер Сергій Одарич пообіцяв членам кооперативу компенсувати затрати на облаштування будиночків. А всім черкаським освітянам дав надію на гідний відпочинок біля Дніпра.
Я думаю, що за 2 роки цілком можливо повністю всю територію бази привести в нормальний стан, встановити нові будиночки, придатні для короткочасного відпочинку. І вона повноцінно десь років через 2 запрацює вже для потреб всієї громади вчительського міста.
Сьогодні на базі відпочиває 86 родин, утім лише третина з них – працівники освіти. На вулицях Мічуріна та Комсомольській не обговорюють освітянські проблеми. Члени кооперативу «Дніпро» говорять про несправедливість, як і решта близько 6 тисяч черкаських вчителів, які не мають можливості тут відпочивати. Юлія Кропива, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.